Доброго дня. У нас ранок. Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас стартують польові роботи. Е, так, будемо зараз вносити селітру на пшеницю. Батько вже десь поїхав у поле. Е, ми Нью-Холландом тягнемо причеп з добривами і будемо розкидати. Вже в нас розвиднілося, почали ми то, звісно, суєту трошки, як ще було темно, то те, то те. Позаводили, попрогрівали. Е, ну, в принципі, їдемо, що це. Чого вирішили, я там казав, будемо вівторок, десь там, понеділок, вівторок. Та, в принципі, тут до понеділка вівторка ті два-три дня. Ну, обіцяють дощ із снігом сьогодні на одинадцять часов дня. Тому треба вспіть, і вже земля така волога. Вже вчора поїхали, попробували, думали, що вчора кидати. Земля така волога, що навіть не замерзає в пшениці. Тому, в принципі, їдемо зараз так. Вон уже батько майже до траси доїхав. Я то його бачу, ви не побачите, ну, в принципі, так. Оце так. Ще включусь там по налаштуванням, по роботі, ще включимось з поля. Слідкуємо далі. Так. Включення з поля. Поміряли, скільки в нас там ще залишилось, грубо кажучи. Так. Вносимо таку селітру. Селітра черкаська в нас, в принципі, з мішків. Що-що, але коли ви невеликий фермер, вас там кидать не дуже багато, то з мішків проще настроїться, чим з бега. Е, так, по швидкості. Обичний М Т З. Е, сьома по повишена. Е, швидкість п'ятнадцять кілометрів у час. І е, у нас стоїть цей е, на вісім. Там ми можемо бачити, на вісім стоїть. Е, потім е, там група добрив вісім і е, стоїть один кілограм. Зараз актуально, може хто буде кидати такою лійкою, е, то це ми виставляємо захват п'ятнадцять метрів. Вона кидає десь на вісімнадцять-двадцять, але е, до краю долітає дуже мало, і щоб в нас не було отак строкатості полів, е, потрібно, в принципі, робити е, трошки перекрой. Бо ми перший рік, коли нею користувалися, розкидали на вісімнадцять, і вийшло, що центр більше удобрив було, а між проходами було хуже. І ми порахували, що п'ятнадцять метрів це було б ідеально, тому так і кидає. У е, така селітра черкаська у літровій банці е, один кілограм і там діаметр, ну, три міліметри, грубо кажучи. То, в принципі, ну, це так зійшлося. Е, ну, це так, кому для слова. Ще буде відео Із того, як трактор знаружі їде. В общем, підписуємось на канал, ставимо лайки, і все буде Україна. Будемо із хлібом. Селітра зачетна, наша черкаська. Немає ні пилі, нічого. Класно. Норма сто кілограмів на гектар. Не по-багатому, звісно, ну, як є. Падає в щілинки, що не видно. Так, отакий слід остається. Звісно, чуть-чуть провалюється. Ну, в принципі, така ось красота. Е, скільки в нас зараз десь біля восьмої години ранку, то, в принципі, мороз не попускає. І виходить доволі таки добре. Лійку виставили, в принципі. Не до кілограма, ну, більш-менш. Так ось, вже завершуємо. Надо їхати додому. Так, ось яка в нас навігація, поки ми не купили. Не, не придумали, яку купити. Поки ми так, можна і по рядкам, в принципі, ну, флажки, дідовський метод, провірений. Е, спутники ловить зразу, всі спутники. Зразу двадцять штук ловить, хватає з головою. Так, ну це в принципі так. Така ось пшениця. Край, звісно, лучший. Більше він, звісно, перед цей. Ось о, T-Jet Matrix чотириста тридцять. Вже ми викидали. Брезент знімаємо, щоб він не цей. Так, ну отака селітра була. Отака ось. Ось. Прохладно, звісно, треба ховатися в кабіну. Такі ось справи, в принципі. Так що ж, підписуємось, ставимо лайки.
Ай-яй-яй. Больно. Все. Завершуємо. Все. Шабаш. Надо їхати снідать. Блини з какао. Так. Ну і ми їдемо додому. Так, ось я він. Оп. Пшеничка наїлася. Тепер пора й нам їхати їсти. Так, включаємо вперед. Повний вперед. Дамо газу і поїдемо. Наші музику включить, бо так не інтересно.